У ніч на 7 вересня у різних містах Росії було чути вибухи. Як повідомила російська влада, причиною була атака безпілотників і робота ПВО. Зокрема, доволі весело було у Ростові. Поруч зі штабом Південного військового округу вибухнув невідомий безпілотник. У мережі опублікували відео.
И чё ты?
Зокрема, повідомляють, що ще кілька БПЛА нібито збило ПВО. На опублікованих у телеграм-каналах відео видно, що руйнування у місті чималі. Фасади будинків понищені, вибито вікна, а також пошкоджено автівки. Постраждала одна людина. Доволі радісно було і у Москві. Столиця окупантів була під атакою дронів. За словами мера Собяніна, безпілотник було збито у Раменському міському окрузі області. За інформацією телеграм-каналів, дрони впали у місті Раменське неподалік аеропорту Жуковський. Постраждалих нібито немає.